4 травня, субота. Виконання закону. Юнак, який прийшов до Ісуса, думав, що виконав усі заповіді, і коли Ісус згадав про них, сказав, говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною». Матвія, 19 розділ, 20-21 вірші. Цього випробування юнак не витримав і пішов засмучений. Чи повинні ми з цього зробити висновок, що юнакові потрібно було робити щось більше, ніж виконання заповідей? Ні в якому разі, адже Спаситель сказав йому, що якщо він хоче увійти в царство, то повинен дотримуватися заповідей. Ми дізнаємося, що юнак не виконав заповіді, хоча й думав, що виконав, бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього як самого себе. Галатам, 5 розділ, 14 вірш. Але ця людина не любила ближнього як саму себе і тому не виконала заповіді. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Римлянам, 13 розділ, 10 вірш. Спаситель сказав юнакові: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай. У посланні до Колосян, 3 розділ, 14 вірш сказано, що любов є сукупність досконалості. Таким чином, Спаситель просто вказав цій людині на те, що хоча зовні він дотримувався всіх заповідей, йому не вистачало головного елемента – виконання заповідей – любові. Без любові закон не виконується. Справжня благодійність – це не просто милостиня, але любов. Тепер, пам'ятаючи про те, що любов є виконання закону і що без любові немає нічого цінного, прочитаємо 13 розділ першого послання до Коринтян і дізнаємося, що таке виконання заповідей. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. 1 Коринтянам, 13 розділ, від 4 по 7 вірші. Коли ми розуміємо, що любов і тільки вона є виконанням закону, ми можемо побачити в цьому розділі твердження, що виконання заповідей означає доброту, терпіння, безкорисливість, піклування про інших, забуття себе і працю для творення інших, лагідність, м'якість та справжню ввічливість. Одним словом, це означає досконалість. Без любові в серці неможливе дотримання закону Божого. Закон був даний у любові. Повторення закону, 33 розділ, 2-3 вірші. І він є любов. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов.
1 Івана, 4 розділ, 7-8 вірші. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. 1 Івана, 5 розділ, 3 вірш. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. 1 Івана, 4 розділ, 19 вірш. Тому що любов від Бога. Тобто не може бути справжньої любові, яка не виходить від Бога. Бог є любов, і всяка любов виходить від Нього. Тому ми здатні любити одне одного тільки тоді, коли любов Божа виливається в серця наші Духом Святим, що даний нам. Усе це говорить про те, що виконання заповідей Божих – це уподібнення самому Богові. Це більше, ніж просто якесь уподібнення Богу, це істинне уподібнення Богу, бо любов, яка є виконанням закону, виходить від Бога. Тому виконання заповідей будь-якою людиною є не що інше, як прояв життя Бога цій людині.